Друзі, всіх з добрим, добрим, добрим ранком. Такий гарний ранок нас сьогодні зустрічає. Кругом щебечуть птички, сонечко встає. День обіцяє бути, бути хорошим. Сиреньки наші цвітуть, бузок, квіти всі квітнуть. Дуже гарно. Дуже гарно. Просто хочеться мовчати і слухати природу. Як співають пташки, як все просинається. Що тут ще скажеш? Просто радіє душа. Хочеться, щоб душа раділа за все во всіх відносинах. Вставати, звісно, <laughs> хочеться полежати, але треба йти, вставати. На низу туман, над річкою туман. На городах все виходить, цибулька і тривога. Твою наліво дивізію. Ой, оце і вся радість в душе закінчилася. Фу, сонечко все встало. Ой. Сонечко вже встало високо. Чоловік несе молоко ззаді. Поспорилась уже з ним з утра. Не хоче корову рано виводить. Леньки. Кажу, давай виведемо корову заразом. Ні. Ну йди сам, я не буду ходити. Ось о, лазять. Як вони мені надоїли вже оці о гади. Ось. О. Оці там у баби їх повно. Раніше у нас їх не було, оцих слизняків. А зараз їх страшне розвелося по всіх усюди. Влаги повно він. Такий сніданочок у нас сьогодні.
Шановні мої підписчики, там одна жінка задала мені питання, чому я веду свій канал на українській мові. Я відповім. А, вона ще написала, що не треба кривить душою. От, якщо я в житті балакаю на, ру- на російській мові, а канал веду на українській. Так я відповім вам, я і в житті балакаю на українській мові. Як можу. Тому що я ні від кого не скриваю. Так. За національністю я не знаю, хто я така. Мої батьки родом з Урала. Вони переїхали в Крим. В Криму я народилася. В школу я ходила і навчалася на російській мові. Всі предмети викладали нам на російській мові. Всю свою, всю своє дитинство, всю свою молодость я балакала на російській мові. І всі це знають, я ні від кого не скриваю. І сюди я приїхала в Кіровоградську область, я балакала на російській мові, так. Але тут я вже проживаю тридцять шість років. І за ці тридцять шість років в моїй родині усі балакають на українській мові. Моя наша дитина із чоловіком навчалася в україномовній школі. То як ви думаєте, як я повинна балакати? Я балакаю так, в, моїй, е, в моїх словах проскакують російські слова. Я цього не скриваю. Я намагаюся балакати на українській мові і думаю, що в мене непогано виходить. Не геть. Ну тут всі так балакають, всі балакають суржиком. Мене, кон- мене, звісно, чують, що я не місцева. Ну нічого, а що в цьому такого? А я хочу вести свій канал на українській мові і буду його так вести. Кому не подобається або ви не розумієте, ставте, будь ласка, там є е, як він, титри. Читайте титри, там є переводчик. Так що так, любі друзі. А хто підписаний, всім дякую. Кому нравиться мій канал, всім дякую, безмежно дякую. І всім бажаю, хто б на якій мові не балакав, бажаю тільки мира, добра, здоров'я. Всі люди, які не підтримують цю війну, я їх всіх м, поважаю. Я поважаю тих людей, які люблять друг друга, які з любов'ю до друг друга відносяться, а не в очі тобі зю-зю-зю, а поза глаза обсуждають. Я таких людей не люблю. Сама не люблю обсуждати. Буваю. Грішна, буваю. З ким-небудь когось обсудимо. Ну, так само і обсуждають мене. Але стараюся обходити ці розговори, розмови. Так що Не треба мені закидати, що я росіянка. Я не росіянка, я в Росії і одного діньочка не жила. Не жила. Я ро- народилася в українському Криму і живу все своє життя в Україні. Всі свої п'ятдесят, майже скоро літом буде п'ятдесят п'ять років. Я ні від кого не скриваю ні свій вік, ні де я народилася, ні хто мої батьки, ні хто мої діти, мій чоловік. Так що тут <laughs> всі мене, в нас у селищі так взагалі всі мене знають, тому що я працювала на ринку, я була підприємцем, є- у мене був свій магазин. Я куди не піду у Празі, всі мене знають, всі здоровкаються, всі улибаються. З усіма людьми я по-хорошому і по-доброму. Так що, друзі, от якось так. Ну, мені кажеться, що я відповіла вам на всі ваші вопроси, кого цікавить, чого я так балакаю. А мені подобається українська мова, і ще з дитинства вона мені подобалась. Ми в школі, е, у нас е, всі предмети були на російській мові, але ми ізучали і українську мову, і літературу. Так що <laughs> якось так. Вибачте, я можу балакати і на російській мові. А тут я не маю смисла тут балакати на російській мові. Усі люди балакають на українській. Ну, Ми, ми балакаємо на суржику, та й все. <laughs> Так що ми центральна Україна, тут оце так. В Україні, так як і в Росії, всяких багато національностей. Хто як хоче, так і балакає. У мене вся сім'я, вся моя родина тут, яка проживає, мій зять, мої онучки, моя дочка, моя свекров, мій чоловік. Ми всі балакаємо на українській мові. Так що, вибачте. Нічого я не ліцемерю і не кривлю душою, як написала там одна жіночка. Я надію, що я відповіла на всі ваші запитання. Кому що цікаво, будь ласка, питайте, я буду все відповідати. Так, дорогі друзі, сьогодні у мене опять варка сиру. Гріємо наш градусник до тридцяти двох градусів, наше молочко. Наша несменна каструля тридцятилітрова. Але сьогодні чуточку-чуточку менше молока. От. Бутиль уже сюди не влізе, а один бутиль був не повен. Значить, у нас отакий нехитрий, нехитрий інструмент для приготовлення нашого сиру. Це в мене ковшик, яким я буду вибирати наше зерно. Це в нас отакі два шампури. Один шампур цілий, а один ізогнутий. Це ми будемо нарізати наше кольє.
І отакі форми сирні. У мене вони різні. Є великі, є отакі поменші, є отакі височенькі, я їх дуже люблю, в них дуже удобно перевертати сир. І є отакі маленькі чотири штучки, це триста грамові головочки. От такий нехитрий інвентар у нас для нашого сиру. Що може зрівнятися з цим сиром? Магазини ніколи не зрівняються по вкусовим качествам. Він з натурального цельного молока з додаванням е, деяких інгредієнтів, натуральних, підтвержу. Значить, е, у нас закваска італійська і фермент, який происходит з, роститель... з растительності. Так, сири це не дешеве, звісно, производство. От. Він коштує дорого, так як, ну, от самі подумайте, з десяти літрів молока получається, ну, десь от зараз літом десь около кілограма твердого сиру. А поки він потім ще визріє, вилежиться, він усихає. От ми продаємо його по собівартості. Оце в мене такий мейто фер, фермент, який робить наше молочко згустком. І є отакі в мене, це я вже пересипала в коробочки, це закваска. Закваски різні бувають. От у мене, допустим, от Даніско, фірма Даніско, я покупаю в інтернеті. Різні такі пакуночки. Коштують вони дуже дорого. Один пакуночок коштує до п'ятисот гривень. От, і не на так багато сирів його хватає. Так що зараз на даний момент я продаю сир триста шістдесят гривень кілограм. Це собівартість. Так можна навіть сказати, що сюди не входить і моя робота. <laughs> Ну, більше я поставити не можу. Я ж розумію, що тоді продажі будуть геть не такими. А мені ж треба його ще і продати. Понятне діло, що магазинних сирів я не їм, а які ідеї приходиться покуштувати, то ну, я не можу їх їсти. Я не знаю, яких люди їдять. Звісно, такі сири, як за туди п'ятсот, шістсот гривень і вище, то може вони щось і є там справжненьке. Або туди вкусові добавки всякі додають, щоб воно було смачне. У мене в моєму сирі ніяких вкусових добавок не додається. Вкус натурального сиру, натурального молока.
Так, ну все, я все в молочко наше внесла закваску. Тепер будемо чекати півгодини, поки заквасочка почне працювати і буде вже працювати, поки ми будемо готувати сир. От. А потім через півгодини я заново включу нагрів, буду нагрівати до сорока двох градусів молочко і буду вносити фермент. Тоді воно буде стояти минут сорок, поки зробиться згусток. І поки в мене буде вставати кальє на сир, я буду шаткувати капусту. Чоловік купив капусти і просить мене поквасити. Ну, просимо, значить, зробимо. Зараз візьму шатківничку і буду шаткувати капустку. Ось і став наш уже згусток. Зараз я його буду нарізати, вимішувати. Якраз поки квасила капусту, наш згусток приготувався. Так, ось моя капустка. Получився один трьохлітровий бутиль і один двохлітровий. Це з трьох головок. Якраз тютя в тютю получилось. І ось мій сирочок. Як завжди, чотири головки. Кипить у мене картопля і робиться засмажка. Зараз бігом зроблю салатику, настругаю. Хочу зробити на обід полюшки. Побачите, дуже-дуже смачне блюдо. Ось таке картопельне, картопляне тісто я зробила. Зараз буду різати на такі смужечки, трошки катати, такі як, як пальчики. І будемо одварювати. Це називається палюшки, поливати тоді їх нашою засмажечкою. Дуже смачне виходить. Хто називається лініві картопляні вареники. Ну, а в нас називаються полюшки. От така смакота виходить. Вкусні дуже, чоловік сказав. Перву травичку, що чоловік сіяв, уже всходить. Отак зазеленіло вже гарно. Гарненько всходить травичка. Значить, хороші семена. Прямо так видно, зазеленіло над землею. Важко йому, бідному, він сьогодні поволочив. Лежить тепер воно, не знаю, що я буду робити. Ой, ще оце ж, оце ж попоки, ось сюди я стою, попоки ще треба оце зробити. А я садю кабаки. Пішла, квочку випустила, вона поклювала. Садю кабаки, тоді треба шарувати воно цибульку. Так що якось потихеньку роблю. Так, ну ще одна робота зроблена. Просапала я усю цибульку. Тепер вона хоч буде дихати і рости. А то така заплескана, така заплескана. Отам кущовка даже є, які кущики одривала, не могли вилізти із землі. От.
Тут шпинат у мене всходить завтра вже. З одної сторони підшарувала, там міждуряддя прошарую петрушечки два рядка і моркви там. І от. І тут там ще клаптик, то я ж вам казала, буду садити квасолю. Може, вже і буду садити, не знаю, а помідори ще рано. Ще розсада моя не виросла. Там деякі тільки. От. Кабак посадила, наскільки там хватить в нас трави, досіємо, а тоді, може, ще який рядок чи два кабаки досадимо. От такі діла, друзі. А зараз іду до курей, чоловік випустив. Ще хотіла сьогодні цвітки посіяти, але вже буду завтра. Сьогодні я вже не вспіваю. Курочки пасуться, трошки похолодало на вечір. Вітерок якийсь такий холодний з'явився. От. Пасуться ось мої красоточки. Вчора вже посадила квочку, сидить. Що висаде, те й буде. <laughs> На календаріку помітила, бо забуду. Тут тобі помню, помню, а потім все вилітає з голови. Бо то одне треба запомнити, то друге, то все треба тільки записувати. Да? Все, клюють вони семена воно на травички, на травички, яка клює стоїть. <laughs> Куди пішли? От куди пішли? Мало їм тут трави, треба біжати і біжати і біжати вперед. От уже моськи. А, кстати, у бабусі отож вишні там, боже, облиті були цвілі. А вишень майже немає. Так що, видно, морозець поработав. Так що такі, друзі, справи. Все так рясно цвіло, а урожаю може й не бути. Ще подивлюся у себе там в садочку, що там у нас вишеньки молоденькі. Черешня теж рясно цвіла, але черешень, ну, поїсти хватить. Я все одно їх не закриваю, тільки їмо. Діти, як завжди, не зможуть приїхати, їхати к нам дуже дорого, щоб часто їздити. От куди пішли? От куди ви пішли, а, дівчата? От куди ти їх ведеш? А ну йдіть назад. Бистро. Ідіть назад. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Кш. Сливи теж цвіту, але одне але. А ну йдіть, ідіть, ідіть. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, воно там повно трави. Чого його бігати, то розбіжитеся, я потім вас докупи не соберу. Киш, іди. Ні, я зараз буду вже йти скоро. Йди. Ага. Хорошо.
То чоловік іде по коровку. М, Кажу, я йому скоро буду заходити. Трошки ще минут п'ять, якихось десять посидю та й попасу їх, хай по- попасуться. Бо сидять цілий день у дворі. Там не травинки, все вишкубли. Це ж тобі така птиця, ходить тільки все клю, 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 вишукує. <laughs> Так що таке діло. Так, ну ось ще один день підходить до кінця. Я оце сіла тут, показувала вам, пасу курочок на своєму дежурному пеньочку. Не всі справи я сьогодні виповнила, що запланувала. Дуже багато я хочу за день зробити, але в мене не виходить. Ну, саме головне, що я просапала цибулю. Бо є такі деякі кущики, та, це, що вона бідна в землі, так заплескало. Ну, все вже, слава Богу, буде вона дихати, буде рости. Хай буде все добре. Так, а завтра розколочу, обов'язково побризкаю свої помідорики. От. Подивлюся, може, вже квасолю посадю, не знаю. А може, завтра й висадю деякі там, які більші баклажани, там, де в мене огірочки в одну тепличку. Там у мене тільки два огірочка, а остальне все посадю два рядки баклажан. Хай ростуть. Бо їм там уже і в стаканчиках поживного в землі мало, щоб вони не почали жовкнути. Ну що, друзі, от так пройшов наш день. Ну, він ще не закончився, звісно. Ще чоловік пішов по коровку. От. А я піду в пів дев'ятої її доїти, посидю, от тоді закінчиться день. А ще мені треба посолити сир, той, що я сьогодні варила. Ну, в общем, ще робота є. Ну і на сьогодні я з вами прощаюсь, до свиданькаюся. Руки, як завжди, грязні, бо з городу. Всім бажаю всього самого найлучшого, а головне мирного неба і здоров'я. Пока-пока.